Зараз будемо намагатися з'єднатися з нашою журналісткою Наталкою Тарасовською, яка перебуває в парламенті. Цікаво почути, що відбувається в кулуарах, яка там атмосфера. Я там бачив краєм ока, що вдалося їй поспілкуватися із паном Пинзеником. Мені здається, що він там коментував якраз виступ Валерії Гонтаревої. Зокрема, зазначив він, що вона спровокувала ту ситуацію, яка склалася. От трошки докладніше цікаво про це дізнатися. І чекаю зараз відмашки від Кирила Кондратьєва, який мені повинен сказати, що я можу вже говорити з Наталкою. Ой, я почув чарівне слово «відмашка». Отже, я вже можу. Наталко, привіт. Скажи, будь ласка, що там всередині відбувається, тому що так по трансляції, ну, дуже якось млявенько сьогодні все відбувається, навіть ніхто не побився.
Навіть ніхто не побився.
Ну, та.
Насправді все було в якийсь момент дуже схоже на те, що можуть сьогодні там почубитися, але все затихло дійсно з тим, як пішла з Ради Гонтарєва. Ну, дивися, п'ятниця, в принципі, такий день, коли тут не часто розглядаються якісь важливі законопроекти. От сьогоднішні найбільше інтересу викликала саме година запитань до уряду і запланована там доповідь голови Нацбанку Гонтарєвої. І, власне, нагадаю, що засідання розпочалося з того, що не могла пані голова Нацбанку розпочати через заблоковану трибуну. Спочатку засідання міжфракційне об'єднання єврооптимістів заблокували трибуну і не давали розпочати Володимиру Гройсману засідання через те, що хотіли розглянути законопроект, який мав, власне, розглядатися вчора, але його не встигли. Це документ, який забирає в Ігоря Коломойського контроль над Укрнафтою. Тобто на сьогодні його в порядку денному не було, депутати вимагали, але зійшлися на тому, що спочатку його має розглянути профільний комітет, тоді його висунуть. І, власне, отак розблокували трибуну і перейшли до економічного, власне, і фінансового блоку. Але зійшлися всі на тому, і зараз от в кулуарах така атмосфера, що самого звіту і аналізу, оцінки фінансової, і відповіді на те, як виходити з складної ситуації, що склалася із курсом, глава Нацбанку тут не представила. Вона прийшла з підготовленим слайд-шоу, тобто вона демонструвала слайди. Там було багато статистики, але, як Кажуть депутати, фахівці, ми говорили з Віктором Пинзеником, що там не було, власне, інформації і не було програми, і називають цей виступ Гонтаревої провокацією, тобто, що вона сама знала, як реагуватиме зала на таку її промову, і, власне, так і сталося. Олег Ляшко Радикальною партією, не витримавши от такого звіту, те, що, власне, не звучало ніяких відповідей. Вони трибуну заблокували, було набагато простіше кричати «ганьба та відставка». Валерія Гонтарева з зали пішла, а питання залишилися без відповідей. Зараз вже в кулуарах, коли дають оцінку тому, що трапилося в залі, от Сергій Соболєв, він зазначив те, що має і буде ініціюватися питання відставки голови Нацбанку, але це краще робити після того, як буде прийнято рішення Міжнародного валютного фонду по Україні, тому от ще є певний час до того моменту. Сергій. Зараз, до речі, після того в 11-й годині година запитання до уряду завершилася. Депутати перейшли до порядку денного, спочатку до запитів депутатських, потім до порядку денного. Сьогодні, нагадаю, короткий день в парламенті, тому все от більш-менш в такому режимі протікає.
Та, і коли він мусить закінчитися, той короткий день у них?
Заплановано до 14-ї години.
Та, щось коротенько сьогодні, зрозуміло, звісно. Окей, добре тобі, Наталко, дякуємо. Тримай нас в курсі подій, і там, якщо там ненароком хтось когось буде бити там в кулуарах, чи я не знаю, ну, ти нам розказуй, включайся. Добре?
Добре, обов'язково, дякую.
Домовилися. Наталка Тарасовська, наша журналістка, вона перебуває в парламенті разом з Нікітою Мікензіном. Слідкують вони, насправді, не за бійками, а слідкують вони за бекстейджем, який, ну, за кулісою українського парламенту. Там часом відбуваються дуже цікаві речі. І, власне, вона там перебуває для того, щоб розповідати то все вам.